Чи закрутить дніпроемовська викрутка саморіз у сосну? Ось, о, сосна. Бачив відос, там казали, що Бош закручує, Метабо закручує, Дніпром ні. Ну, я не то, що там щось дуже хвалю чи не хвалю, але просто буває якось, е, люди якось дуже упереджено ставляться до цього Дніпроему. Так, дивіться, починаємо з самореза три, три сантиметри, видно, видно. Просто там взяли якусь замучену саму викрутку, а Бош і Метабо взяли класні новенькі. Так, включайся. А, чекай, я її вже включив. Тю. Так, дивимося. Зразу е, сосна, саморез е, тридцять міліметрів. Видно? Видно. Закрутило? Закрутило. Так, далі саморезик. Це ось скільки буде? Одним відосом чи двома робити. Ну, за це я не впевнений, що скільки десь? Десь шість сантиметрів. Ну, я не впевнений, що воно закрути. Но попробувати треба хоча б скільки воно закрути. Так, ану. І. Ну, саморіз шість сантиметрів, дніпроемовська викрутка. Закручує. Просто людина, якщо обісрати Дні- Дніпром, вибирає самий паршивий. Ну так, е, візьми отаку викрутку дніпроемовську і порівнюй з тими бошами, метабами, які точно такі самі викрутки. Ні, там треба дніпроемовську саму замучену взяти, а от Бош і Метабо треба отакі вуго взяти. Ну, чесно, я, я не знаю, в чому фішка таких людей. Це фішка, аби обгадити чи що.